Вже 4 роки Рівненська область співпрацює з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. За цей час завдяки фінансовій підтримці організації в області було сертифіковано 8 лікувальних закладів, які отримали статус лікарень доброзичливих до дитини. Вперше в області було відкрито клініку «Дружню до молоді». Також введено в експлуатацію 2 сімейних центри. Один з них діє у селі Цепцевичі Сарненського району. Також у населеному пункті провели інтернет і там запрацював комп'ютерний центр.
Сімейний центр надзвичайно успішно діє на сьогоднішній день. Так склалося, що в цьому населеному пункті немає садочку. І от сімейний центр, він замінив на сьогоднішній день нашим діткам садочок. Він відкритий постійно з 9 до 6 години. Мами, які приходять в амбулаторію зі своїми дітками на прийоми, під час, поки лікар приймає мам, дітки перебувають в сімейному центрі.
Продовження співпраці Рівненщини з ЮНІСЕФ стало підписання заяви про намір розпочати проект комунікації у сфері репродуктивного здоров'я та здоров'я матері та дитини.
Ну що, з Богом?
Okay, may God help us.
Голова представництва ЮНІСЕФ Юкії Маку пояснює, що проект буде спрямований насамперед на інформування населення щодо репродуктивного здоров'я. Відтак медики будуть не лише обстежувати майбутніх мам, а й консультувати пацієнток щодо планування безпечного перебігу вагітності та пологів.
We would like to know women in Rivne.
Ми хочемо, щоб рівненські жінки вміли виявляти небезпечні симптоми, які можуть загрожувати їхній вагітності. Жінкам потрібно більше інформації та знань. Будемо співпрацювати з лікарями, щоб вони інформували жінок і ті могли самі розбиратися у своєму стані.
Насамперед таку роботу будуть проводити на селі, адже саме там жінки, за словами заступника голови облдержадміністрації Світлани Сад, потребують більше інформації про культуру статевої поведінки та здоровий спосіб життя. В рамках проекту будуть проводитися тренінги з майбутніми матерями та породіллями.
Це досить буде позитивно для нашої області. Наше основне завдання – формувати в населення, формувати в жінок здоровий спосіб життя. В проект ми взяли ще два райони – це Млинівський і Острожський, бо ми працювали тільки з двома районами і місто Рівне, Рокитнівським і Сарненським, місто Рівне. Зараз буде в проєкті ще і Острожський, і Млинівський райони.
Окрім Рівненщини, проект комунікації у сфері репродуктивного здоров'я та здоров'я матері та дитини буде реалізовуватися на Івано-Франківщині, Житомирщині та в Криму. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».